Субота, 8 липня, на 11 каналі «Підсумки тижня». З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Вночі ворог вдарив по Кривому Рогу, застосував безпілотники, влучив у сільськогосподарське підприємство, постраждав 26-річний чоловік. Його шпиталізували в стані середньої тяжкості. На місці виникло одразу дві пожежі. Рятувальникам вдалося оперативно приборкати вогонь на площі 360 квадратних метрів. Знищено кілька складських приміщень, понівечені вантажівка та обладнання. Обстеження території триває. В інших громадах станом на 12-ту дня все спокійно. Вночі ворог завдав удару шахедами і по Кіровоградщині. Також є влучання у промислові об'єкти. Всього наша ППО знищила 5 безпілотників. На фронті Сили оборони України продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. За добу знищено ще понад 600 росіян та 16 артсистем. А президент Володимир Зеленський на 500-й день повномасштабного вторгнення окупантів побував на острові Зміїному.
Країна сміливих. Сьогодні ми вшанували наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України.
Рівень води у ставку охолоджувачі Запорізької атомної електростанції дещо знизився і становить 16,5 метрів. Але в цілому станом на сьогоднішній ранок ситуація стабільна та контрольована.
25 лютого на Запорізькій АЕС полагодили енергосистеми України включили два енергоблоки – 5 і 6, для забезпечення межопераційної безпеки згідно з регламентними процедурами.
Про це повідомляє «Енергоатом». Попри підрив окупантами Каховської ГЕС, рівень води останні дні суттєво не падає. Його показники вже не залежать від екологічного лиха, яке влаштували росіяни.
Розвантажено, включено до мережі та виведено резерв. На даний час на Запорізькій АЕС генераторів становить 3370 МВт.
Тим часом, за даними нашої розвідки, окупанти продовжують мінувати ЗАЕС. На територію станції доставляють міни та вибухові речовини.
Зауважень до роботи основного устаткування, діючих енергоблоків та персоналу немає. Радіаційний фон в районі розташування Запорізької станції.
Сьогодні головнокомандувач Збройних сил України залізний генерал Валерій Залужний святкує свій 50-й день народження. Під командуванням цього хороброго воїна ЗСУ зуміли зруйнувати міф про непереможність російської армії. Досягли численних успіхів на полі бою. Валерій Залужний – єдиний головнокомандувач, який брав активну участь у військових діях. З липня 2014 року був залучений до захисту Донбасу, розпочав свій шлях як заступник командира, згодом став начальником штабу Об'єднаних сил. Він не просто керував, а й боровся разом із своїми солдатами. Оркестр 93-ї окремої механізованої бригади також привітав генерала з ювілеєм.
Всі в родині дружні, ти і він, і я, батько наш Залужний, ЗСУ сім'я. Маєм дух потужний, Бога в голові, дасть наказ Залужний, будемо в Москві.
На вулиці Курчатова посеред ночі зайнялася автівка. «Фіат» спалахнув неподалік торговельного центру «Слов'янський». Полум'я охопило моторний відсік та салон. Машина вщент згоріла. На щастя, ніхто не постраждав. Вартість пального знову перевалила за 50 гривень. В Україні цього тижня здорожчали бензин та дизель від 3 до 5 гривень за літр, у залежності від заправки. Причина – повернення акцизу та ПДВ на довоєнний рівень. Чи зростатимуть і надалі цифри на табло АЗС, прогнози експертів та актуальні ціни – далі в сюжеті.
30 червня. Водії по всій країні вистоюють черги, аби заправитись за старим тарифом.
Когда завтра подорожает бенз на 12 гривен где-то, и уже на заправках очередь.
У липні паливо на АЗК здорожчало на 3-5 гривень. Ціни підняли майже усі найбільші оператори. Станом на сьогодні вартість бензину подекуди перевалила за 50 гривень. Дизеля наблизилась упритул до цієї позначки. І це за стандартні версії, без домішок. 95 плюс 52-55 гривень. Водії кажуть, здорожчання очікували, вже підраховують збитки.
Враховуючи, що на мотоциклі гривень 300 на день.
А зараз скільки буде?
Ну, відповідно, 330-340. Та ну не критично, але краще б не було.
На 2 гривні, да. Відчутно, то війна йде. Після війни, будь ласка, коли буде економіка відбудовуватися, так. А зараз ні в якому разі.
Оператори підвищили ціни, аби компенсувати витрати на податки. З 1 липня уряд повернув акциз та ПДВ на довоєнний рівень. Так планують отримати додаткові 5-6 мільярдів гривень до держбюджету. Рішення Кабміну експерти пояснюють так.
Для фінансування армії, для фінансування оборони, оскільки саме державний бюджет є єдиним джерелом цих витрат. А автовласники, вони є, мабуть, найзаможнішою прошарком суспільства і, відповідно, мають змогу платити більше за пальне.
Фахівці додають, податкове навантаження зросло суттєво. На додачу є інші чинники, що можуть підштовхнути ціну палива до чергового зростання вже цього літа.
Є ще така складова велика, як закупівельна вартість. Ну, фактично, це світова ціна, яка може зменшуватись, може, щоправда, і збільшуватись. А є також націнка автозаправних станцій. Я думаю, що саме за рахунок націнки можна очікувати, що це податкове навантаження в ціні відіб'ється не повністю. Тобто бензин 8-9 гривень, я думаю, буде на літрі.
Дизельне пальне 5-6 гривень.
Нагадаємо, у березні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про підтримку бізнесу під час війни, зокрема нульовий акциз на бензин, дизель і газ, а також знижений ПДВ з 20 до 7%. Наразі пільги скасували. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
18 операцій за 3 тижні. Австралійський хірург-волонтер разом із дружиною приїхали до Дніпра, аби рятувати українських бійців. Медик каже, травми, з якими довелося зіткнутися, надскладні. Втім, хірургу вдалося перемогти у кожній боротьбі за життя. Одну з них бачила наша Катерина Нічик.
Сергій та Оксана Митневецькі – австралійці українського походження. Останні 30 років живуть у Мельбурні. Від початку повномасштабної волонтерили в Австралії. Втім, кажуть, хотіли робити більше для рідної країни.
Ми прийняли це рішення приїхати з Австралії сюди, в Україну, і допоміч, наскільки ми можемо, нашим людям, які були поранені на війні.
Оксана нині волонтерка. Медичної освіти жінка не має, однак посильно допомагає і лікарям, і пацієнтам. Найбільше, каже, вражена любов'ю персоналу до людей.
Главное, вот эта вот искренняя любовь, ну, к человеку, то есть человечность с большой буквы. Я это увидела здесь, это очень впечатлило, и Украина уже победила с самого начала, потому что только человечность и любовь победит в этом мире.
А Сергій тим часом тримає медичний фронт в операційній. Усі хірургічні втручання, каже, надскладні, втім успішні. Як проходить одна з них, дозволяє подивитися. У пораненого бійця, розповідає лікар, уражена грудна клітина. Через це навколо легені накопичилася кров.
Все вымыли, все сделали, легкое прекрасно расправилось, пациент стабилен, он будет в порядке. Все прошло замечательно.
Далі на черзі в лікаря обхід пацієнтів. Заходить в палату до Андрія, якого оперував вчора. Чоловіку поки важко дихати. Медик підбадьорює.
Лучший день. У вас очень хорошая поправка, рентген выглядит очень хорошо, и по дренажу тоже все нормально. Так что
Дякую, дуже дякую. Дякую лікарям, які нас лікують.
Я тоже, я вам дуже вдячний за
У вас своя війна, у нас своя війна, ми її виграємо.
все буде Україна. Я дуже вдячний за що ви робите.
А от Дмитра хірург прооперував минулого тижня. У пацієнта множинні травми грудної клітини. Нині він вже йде на поправку.
Краще, набагато краще.
Ну, як кажуть, врачі вміють робити чудеса, дай вам Боже здоров'я. Ну і піднімайте нас на ноги і даєте нам наснагу. Ми до кінця Україна впереді завжди, і ми переможемо.
Все буде Україна.
Все вам дякую.
Дуже вам дякую.
У лікарні Дніпра Сергій Матневецький провів 18 операцій пораненим військовим. Нині на цьому змушений зупинитися, бо разом із дружиною мають вертатися до роботи в Австралії. Втім, каже медик, допомагати Україні будуть і звідти. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Безбар'єрна ванна кімната та сучасна кухня у шелтері, де живуть переселенці та люди з інвалідністю, завершили ремонтні роботи за підтримки фонду Віктора Пінчука та міжнародної благодійної організації Ukraine Relief Fund. Благодійники взяли прихисток під опіку півроку тому. Як все змінилося, розкажуть мої колеги.
Пані Світлана – переселенка із Марганця. Там мешкала у геріатричному пансіонаті. Минулого серпня, коли почастішали обстріли міста, заклад евакуювали до шелтеру у Гупалівці. Тоді, згадує, приміщення були майже непридатні для життя. Тепер, радіє, усе змінилося.
Нормально. В порівнянні з тим, коли не було тут нічого, зараз нормально. Дякую, усе зробили добре.
Створити належні умови для всіх мешканців допомагає фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund. Ось це, наприклад, приміщення нової кухні. Раніше тут було старе обладнання, на якому неможливо було готувати. Тепер же зусиллями благодійників кухню відремонтували та повністю забезпечили технікою. Вже за декілька днів на новому обладнанні зможуть готувати для людей з інвалідністю, каже кухарка Ірина.
Хочеться швидше, щоб тут вже працювати і більше поставити сюди влізе каструльок. І набагато буде зручніше. Дуже зручна, гарна духовка, тому що у нас була така газова, вона маленька і незручно. То верх пече, то низ горить, то, ну, в общем, а в електричній дуже зручно. Все так прям печеться, так що будемо готувати пиріжки, будемо готувати пироги, все.
А це оновлена ванна кімната. До ремонту тут були старі душові, не розраховані на людей з інвалідністю. Тепер санвузол зробили інклюзивним. Обладнали туалет та душ з відкидними стільцями, встановили нову сантехніку.
Люди радуються, бабушки, дідушки, вони не стоять, а прийшли, сіли, кажуть, як у кріслі. Навіть для нас приємно, для глаза. Заходиш, то приємно. Хочеться їх і купати. І пол не слизький, це саме головне, що люди не падають, не скользять.
І удобно, і нам і колясками удобно заїхати. Ну, одним словом, дуже добре.
Нині у прихистку проживають близько 70 осіб, 28 із них маломобільні. Такі підопічні, каже виконуюча обов'язки сільського голови, понад усе потребують комфортних умов для життя.
До ремонту, звичайно, було погано, житлових умов не було, умов для купання, для осіб з інвалідністю взагалі нічого не було передбачено. Завдяки благодійному фонду Віктора Пінчука в даній комунальній установі створені умови, ну, мабуть, найкращі, які тільки можна створити. Тобто столова створена, санвузли, кімната відпочинку, взагалі дуже гарні умови.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund опікуються шелтером для людей з зони бойових дій та осіб з інвалідністю понад півроку. За цей час створили належні умови у гуртожитку сімейного типу та пансіонаті для людей з інвалідністю. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Апатія, пригнічений настрій і навіть безсоння через загострення ситуації на фронті та терор окупантів українці стали більше стресувати. Про це кажуть психологи. Тривожні новини перетворюються на нав'язливі думки та заважають жити. Що із цим робити і як вберегти ментальне здоров'я, у темі розбиралася Айміна Арнаут.
Він грає по кілька годин на день, не втримується і коли бачить вуличне фортепіано. Олександр – музикант. Через можливий теракт на ЗАЕС, каже, доведеться відкласти улюблену справу. Зараз хлопець присвячує їй більше часу, аніж будь-коли.
З одного боку є тривожність, такий неспокій, а з іншого це спонукає робити роботу і робити її насправді трошки краще, ніж ти міг би.
Та тривожність ділиться, нікуди не зникає, ба більше, паніку підживлює ще й навколишня метушня.
Людина заходить за мною спеціально, тільки це питає, а є калій йодид? Немає. Виходить. В черзі справа теж питали, здається. А в мене думка, чи може я щось не знаю, оце напрягає.
Впоратися із негативними думками допоможуть дихальні практики та медитації, наголошують фахівці. Але все треба робити у комплексі і розуміти, що збавити тривожність до нуля все одно не вийде.
Наше завдання зробити так, щоб ця тривога не заважала нам жити, не заважала нам працювати, не заважала нам будувати стосунки з нашими близькими.
Озвучити свій страх вже половина справи, кажуть психологи. Далі треба поставити питання, що я можу зробити. Так підсвідомо ми повернемо собі контроль над ситуацією. Наступний крок – продумати детальний план на випадок теракту. Написане відкласти у шухляду до моменту Ікс.
Це от якраз той момент, де ми можемо зависати. Тобто ми починаємо думати, планувати, не Записуємо нічого, тримаємо ніби все в голові, і виникає відчуття, що ми постійно в небезпеці.
Знизити рівень напруги також допоможе інформаційна гігієна. Психологи закликають не серфити каналами, натомість витрачати час на корисні справи.
Дратуйте русню, робіть все, що можете, хоча б якусь активність. Якщо вона марудна, потребує концентрації, уважності і постійної уваги, будь ласка, це те, що дозволить вам позбавитися паніки, втомитися і йти ввечері з відчуттям того, що ви зробили щось для оборони країни.
Та якщо ж через тривогу зіпсувався сон, з'явилися гнів, апатія або проблеми з травленням, боротися самотужки із таким станом не можна. Слід неодмінно звернутися до фахівця. Айміна Арнау, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Леопарди з Німеччини та Данії майже в Україні. Нідерланди виділяють 118 мільйонів євро на гуманітарні та економічні потреби. Тим часом Великобританія допомагає створити нові повітряні сили за стандартами НАТО. А світові зірки підтримують нас на своїх концертах. Більше подробиць у дайджесті Поліни Паламарчук.
ЗСУ отримують на озброєння турецькі «Фіртіна». Це самохідна арт-установка, яка має дальність до 40 кілометрів та може здійснювати 6 пострілів за хвилину. А найближчими тижнями Німеччина та Данія передадуть в Україну десятки леопардів. Також німецькі інструктори продовжують навчати наших військових. Україна отримала 890 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Відтак, загальна сума допомоги від МВФ вже 3,5 мільярди доларів. Ще 118 мільйонів євро виділяють Нідерланди. Це вже другий пакет економічної підтримки за цей рік. Гроші підуть на охорону здоров'я, ліквідацію наслідків підриву Каховської ГЕС і підтримку українського бізнесу. У Великій Британії навчатимуть українських пілотів. Про це повідомили у королівстві. Міноборони країни вже розробило нову програму. У серпні 20 військових льотчиків пройдуть базову підготовку. Це допоможе нам створити нові повітряні сили за стандартами НАТО. Папі Римському передали бучанську монету. Декілька тижнів тому спецпосланник Франциска кардинал Матео Зупі отримав її у Бучі. На пам'ятному сувенірі зображений храм святого апостола Андрія Первозваного. Саме там під час російської окупації були поховані 119 мирних мешканців. Монета символізує нескореність українців. Нас підтримують світові зірки. На концерті у Варшаві британський співак та актор Гаррі Стайлз розгорнув прапор України. Його передали прихильники. А сам музикант вийшов на сцену у блискучому костюмі синьо-жовтого кольору, чим також підбадьорив українських фоловерів. Виконавець уже не вперше закликає підтримати нашу країну на своїх виступах.
А ми ж дякуємо йому та усьому світу за допомогу та підтримку. Разом ми непереможні. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Небезпечні купання у фонтані скверу Прибережний продовжує бавитись малеча, попри те, що 2 роки тому тут через отримані травми загинув чотирирічний хлопчик. Нині поряд облаштували спеціальну дитячу зону, де можна купатися, втім фатальне місце приваблює більше. Чому та чи є вирішення проблеми? Думки батьків та посадовців зібрав наш Владислав Авдієнко.
Малеча масово бавиться у фонтані скверу Прибережного та навіть не замислюється про небезпеку. Днями відео опублікував ситуаційний центр Дніпра. А ось ще знімання. Діти розгулюють слизьким гранітом поряд із масивними металевими насадками.
Тут треба батькам, звісно, бути уважнішими і просто забороняти.
Так само малі бавились у цьому ж фонтані 2 роки тому. Раптом один з хлопчиків підсковзується і падає на металевий штир, з якого подають воду. Далі швидка, операційний стіл. 8 годин хірурги намагались урятувати чотирирічного постраждалого, та не змогли. Травми були надто тяжкими.
С одной стороны, это механическое.
З одного боку, це механічні пошкодження при падінні на саму трубу, ушкодження промежини. Крім цього, це гідроудар від струї фонтану і множинні ураження внутрішніх органів.
Неподалік є чудова альтернатива сумнозвісному фонтану – ігрова аквазона. Атракціони поливають водою з усіх боків. Малеча у захваті.
Нам тут подобається, тут дуже цікаво і тут можна грати, а там у фонтані нічого робити.
Батьки ж відзначають безпеку, немає гострого залізяччя під ногами, та й покриття не таке слизьке, подекуди навіть м'яке, із гуми.
Покрытие здесь безопасное, и даже если
Покриття тут безпечне. Навіть якщо дитина впаде на цьому м'якому покритті, то в нього не залишиться нічого. Максимум подряпини якісь.
Лучше, конечно.
Краще, звісно, гратись тут. Фонтан все ж це не зона для купання, як би не хотілося у спеку.
На весь фонтан є всього дві таблички про заборону купання розміром з листок А4. Привертає увагу. Та вочевидь справа навіть не у величині табличок.
Только, наверное, охрану.
Напевно, тільки охорону ставити чи огорожі високі, адже для більшості людей написи провокують їх ще більше лізти у цей фонтан.
У водоканалі запевняють, щодня із 8 ранку до 20 вечора поряд із фонтаном чергує інженер, який застерігає містян від купання.
Это вот ходишь и ходишь,
Ходиш, ходиш, пояснюєш батькам, а в них відповідь: а якщо дитині хочеться тут? Кажеш так ось, поряд дитячий фонтан, ідіть спокійно купайтесь, ми практично ходимо навколо, випив чайку і назад. Практично весь день біля фонтану.
Після трагічного інциденту ще 2 роки тому в мерії обіцяли розглянути введення штрафів за купання у фонтанах, але наразі жодної адмінвідповідальності немає. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
У Дніпрі відзначили День Івана Купала. Коріння свята має тисячолітню історію. Воно одне з найстаріших, яке дійшло до нашого часу. Гуляння цьогоріч традиційно проходили на Червонокам'янському кар'єрі. Для гостей концертна програма, конкурси, димове шоу та смаколики.
Ми в парку тут вперше. Ну, сподобалось пінна вечірка, чи що воно таке. Ну, поки що придивляємось. Місце цікаве таке, озеро гарне. Ну і атмосфера така, дивлюсь, теж люди вирішили трохи, мабуть, відволіктися. Це добре.
Була і пінна вечірка, і солодка вата, і чудові конкурси для дітей.
Свято було благодійним, донатили на допомогу мешканцям деокупованих територій. Наступного тижня кошти передадуть на запорізький напрямок.
Благодійний фонд «Отаман» вже закупив теплий одяг, теплі речі. Також ми підготували вже перші продуктові набори, вода, хліб, все, що необхідне. На даний час звільнили велику кількість населених пунктів, тому ми доповнимо наші набори цими грошами.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі буде дощ і стане прохолодніше. Температура повітря вдень складатиме 27 градусів вище нуля, вночі плюс 21. А в понеділок, 10 липня, синоптики прогнозують вдень 25, вночі 18 градусів із позначкою плюс. Можливі опади. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах, ставте свої вподобайки. Для нас це важливо. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.